Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його, і дам йому
І дім цей медичний кабінет, і спокійне життя їхнє завжди охороняй, і постійно подавай по достатку усяке Твоє добро, Твоє благовоління. Нехай Бог всіх благословить і береже. Успіху вам у праці і Божої милості на многії і благії літа.
Дуже важливо, щоб добра справа взагалі тут просто розпочалася, але ще важливіше, щоб та добра справа почалася із молитви. І є розуміння, що в цьому такому конкурентному медичному середовищі, в якому ми всі живемо, треба працювати не тільки фахово, але деколи і нестандартно. І оцей крок такий, коли ми відкриваємо цю амбулаторію, це як нестандартний крок. Одним таким великою перевагою, власне, цієї амбулаторії в порівнянні з іншими якимись приватними амбулаторіями, це те, що за спиною цієї амбулаторії стоїть величезний колектив комунального підприємства Трускавецька міська лікарня, які завжди підіпруть, завжди допоможуть, і завжди доктор може в разі якихось складних випадків, бо то життя, все може бути, завжди може позвонити, порадитися, відправити до вузького спеціаліста і врятувати ту людину, яка до неї прийшла за допомогою.
Зараз в даний час з понеділка буде працювати лікар Наталя Кремко, але це не тільки вона буде приймати своїх декларантів, своїх пацієнтів. Не забуваємо, що то є лікар нашої Трускавецької міської лікарні відділення ПМД. Тому, будь ласка, мешканці того району, декларанти інших наших лікарів можуть звернутися сюди до нашого колеги і відповідно отримати всі медичну допомогу, навіть отримати відповідні довідки, медичну документацію, яка необхідна їм. Ми не забуваємо своїх пацієнтів і ми працюємо для них.
Так, я абсолютно задоволений, що така новація в Трускавці, таке небувале явище і маленьке свято сьогодні. Отець сказав, що то буде краще для людей, не треба кудись їздити, на місці все. А для мене головніше, крім того, є то, що буде розосередження пацієнтів, і тут будуть приходити менша кількість, інфекція не буде циркулювати, то є також знаково і дуже потрібно таке.
Ну, так як я сімейний лікар, в першу чергу це моя консультація, консультація сімейного лікаря. Тут ми проходимо якісь базові обстеження, зважування, змірювання. Це є обов'язково для деяких пацієнтів, які мають проблему з зайвою вагою, для них це важливо. Або, наприклад, дітки маленькі, яким потрібно теж зважуватися, змірюватися. Таке доступне можна отримати. Наступне, що можна, це загальний аналіз крові зробити, загальний аналіз сечі, електрокардіограму, вакцинування. Вакцинування і дорослого населення, тобто самі старші пацієнти можуть себе вакцинувати, бо є такі вакцини, так і діток.
Це дуже доступно, близько, бо деколи батькам дійсно питання, як добратись до поліклініки, коли на руках мала дитина, яка має свій відповідний графік, там, особливо дітки до року там, спати, їсти, гуляти, і в них все обмежено, і коли, наприклад, вони не можуть попасти на прийом до лікаря туди, тут вони це все можуть зробити. Ще що я тут буду? Надавати будь-які електронні скерування за потреби. Це чи на якісь обстеження додаткові, чи на консультацію до вузьких спеціалістів. Все тут можна буде отримати. Я входжу в положення, якщо дійсно буває якась невідкладна ситуація, в людини включається паніка, і дійсно, коли вони не знають, що робити, і дзвонять до того, хто підкаже принаймні що. Якщо я скажу якийсь алгоритм дій, вони це зроблять, або направлю на швидку допомогу, якщо це якась критична ситуація, коли не потребує там бігти в аптеку і чекати, чи чекати мене, мого приходу якогось. Тому так, по-різному буває. Є різні пацієнти. Але я думаю, це у всіх лікарів, не тільки тут, що це вишенька. Так.